Зоя з дитинства марить балетом і зуміла вступити до однієї з найпрестижніших балетних шкіл США. Але є одна проблема. В цій самій балетній школі уже рік навчається її колишній хлопець, з яким вона порвала без жодного пояснення причини. Тоді ж з ним перестали спілкуватися і всі їхні спільні друзі. Але в цьому був винен не цей хлопець. Просто Зоя не могла сказати йому, що стала жертвою сексуального насильства на вечірці у своєї токсичної бесті. І так сталося, що у цього хлопця були дуже серйозні проблеми в родині. І саме тоді, коли стався цей розрив з друзями і коханою дівчиною, він найбільше потребував їх. Тому зранений намагається уникати її, так само, як і вона його. Але обставини складаються так, що уникати один одного вони не можуть, тому що на спільних для їхніх курсів, уроків, парних танців їх ставлять у парі. А у Зої повертаються панічні атаки через страх дотиків. Водночас із тим, цей хлопець не може дозволити собі провалу, бо через проблеми в родині батьки відкликали плату за його навчання і вся його надія на стипендію. І щоб здобути її, він повинен показувати найкращі результати на всіх заняттях. Тож єдине, що йому залишається, це знову зблизитись з тією, хто розбила йому серце, і допомогти їй побороти її страх дотиків. Що, на жаль, для нього неодмінно призведе до того, що настане час для серйозних розмов. Книга дуже класно написана, а також вона піднімає чимало важливих питань, які можуть бути тригерними, але які допомагає проговорити терапевтично. Герой — зелений прапорець, і про нього було дуже приємно читати. І це той самий випадок, коли зелений прапорець абсолютно не є нудним персонажем. Авторка дуже добре розписала драму, труднощі і те, як герої їх долають, поступово зближуючись. І навіть ті кілька сцен 18+, які тут є, вони саме про те, як між героями зростає довіра, і те, як вони зцілюють одне одного від власних ран. Однозначна рекомендація.